Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.
Дорогі рідні, шановні присутні, невимовний біль втрати знову спіткав Володарщину. Плаче небо за героями, які, не зрадивши присяги, ідуть у важкі бої та віддають життя заради спокою кожного з нас. Пекучим болем в серці, розпачем і тривогою пролунала звістка про загибель нашого земляка, старшого лейтенанта В'ячеслава Олександровича Павлюченка. Народився В'ячеслав двадцять першого березня тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в селі Черевач Чорнобильського району Київської області. У тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році родина Павлюченків переїхала у село Зрайки, де В'ячеслав пішов у перший клас. Старшу школу закінчив у Лобачеві.
Після випуску вступив до професійно-технічного училища номер сім міста Київ та вивчився на електрогазозварника. З травня тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого по листопад тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року проходив строкову військову службу. Перш ніж зв'язати своє життя з військовою справою, В'ячеслав довгий період працював у службі охорони в різних установах. Паралельно продовжував навчатися. З дві тисячі другого по дві тисячі п'ятий у коледжі бакаляр на юриста. З дві тисячі п'ятого по дві тисячі восьмий у Мі-, у Міжнародному інституті управління за спеціальністю правознавство. У дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому роках В'ячеслав працював у відділі юридичного забезпечення Володарської районної ради. З початком російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році розпочалася служба В'ячеслава в українському війську. Він пройшов тяжкі бої в Слов'янську, Дебальцева, служив у розвідці, навчав молодих бійців. У дві тисячі двадцять другому році повернувся на передову. За особисту мужність і героїзм, виявлений під час захисту батьківщини, самовіддане служіння українському народу, В'ячеслав був неодноразово нагороджений. шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року в боях за Україну обірвалося життя старшого лейтенанта В'ячеслава Олександровича Павлюченка. Війна відібрала у дружини чоловіка, у батьків сина, у сестри брата, в України патріота та героя. Дорогі батьки, дякуємо вам за сина. Ви виховали справжнього героя. Для нас В'ячеслав є прикладом мужності та незламності. Ми пам'ятаємо про тебе, герою-захиснику. Не забудемо, не пробачимо. Герої не вмирають, вони живуть у наших серцях. Слава Україні!
Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Герої не вмирають! Герої не вмирають!
Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Слава Україні!
Україна!